Е, було зафіксовано факт роздачі е, агітаційних матеріалів проти кандидата в народні депутати Зубка Геннадія Григоровича. Е, роздачу цих агітаційних матеріалів здійснювала невідома особа, от хлопець е, в капюшоні. А ось з його слів, е, до нього підійшли невідомі йому особи, запропонували підзаробити, дали п'ятдесят гривень і пачку цих газет. Хочу зазначити, що ці газети не містять вихідних даних, це є порушення виборчого законодавства. Крім того, згідно закону України про вибори народних депутатів, забороняється розповсюджувати матеріали, які містять наклепницький характер. Тобто дані матеріали, зі змісту даних матеріалів вбачається, що це є звичайнісінький наклеп, неправда. Ось. Е, був викликаний наряд міліції, наразі оформлюється правопорушення належним чином, складається адмінпротокол, здійснюється перерахунок примірників цих газет, відбувається. Ну, далі будемо діяти згідно чинного законодавства.
Це єдиний випадок, який зафіксований, чи, можливо, в якому, якихось...
Це не єдиний випадок, тобто це по місту, я не можу сказати, скільки роздаються, да, скільки точок роздачі. Ось, але це той випадок, який вдалося вчасно зупинити, відреагувати на нього належним чином, зокрема викликати міліцію і е, скласти адмінпротокол.
Чи можете сказати, яке е, покарання може передбачатися за такі?
Я не можу сказати, дивлячись, як е, працівники міліції кваліфікують дії цієї особи, яка роздавала.
Мгм.
От, я хочу зазначити, що це агітація проти Зубка Геннадія Григоровича, ви вже побачите, і зателефонуй кандидату, подзвони Сергію Рижуку. Тобто зі змісту цього повідомлення вбачається, що це не без участі Сергія Миколайовича Рижука. Таким чином, за рахунок таких брудних технологій, е, Рижук намагається якось вплинути на результати.
Ага. А як ви думаєте, чому е, кандидати от зараз саме за два тижні до виборів почали ось такі брудні технології включати?
Я не знаю, я не знаю. Можливо, е, можливо, це агонія перед поразкою. Та я можу тільки припускати. Я